В ім'я Боже. Приклони, Господи, Твоє вухо, обізвись до мене, бо я нужденний і вбогий. Бережи мою душу, бо я вірний. Спаси, о Ти, Боже, Твого слугу, що покладається на Тебе. Змилуйся надо мною, Господи, бо я весь час до Тебе кличу. Звесели душу слуги Твого, до Тебе, бо, о Господи, я підношу мою душу. Бо Ти, о Господи, добрий і ласкавий, і повний милосердя до всіх, що Тебе прикликають. Вислухай, о Господи, мою молитву, почуй голос мого благання. У день моєї скрути до Тебе я взиваю, Ти бо вислухаєш мене. Немає, Господи, Тобі рівні поміж богами, і немає діл, як Твої діла. Усі народи, що створив єси їх, прийдуть, поклоняться, о Господи, перед Тобою і прославлятимуть Твоє ім'я. Бо Ти великий і твориш дивні речі, Ти Бог єдиний. Господи, навчи мене путі Твоєї, щоб я ходив у Твоїй правді, води моїм серцем, щоб перед іменем Твоїм острах мало. Я буду дякувати Тобі, о Господи, мій Боже, всім моїм серцем і прославлятиму ім'я Твоє навіки, бо милість Твоя велика надо мною, і Ти вирятував мою душу з найглибшого шеолу. О Боже, горді піднялись на мене, і юрба насильників на життя моє чигає, вони й на Тебе не вважають. Але Ти, Господи, Бог милосердний і милостивий, повільний до гніву і повний ласки та правди. О, повернись до мене і змилуйся надо мною, дай слузі Твоєму Твою силу і спаси сина служниці Твоєї, яви мені знак милості Твоєї, щоб ненависники мої те бачили й осоромились. Бо Ти, Господи, поміг мені й мене потішив. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Амінь.